Якщо неправильно вгадаєш італійський мем, то ти
Quesadilla, crocodila.
ну, впадеш в лаву.
Quesadilla, Crocodila.
Сподіваюся, ви все зрозуміли, бо сьогодні ми будемо проходити челендж, де треба вгадати правильно мем по звуку. Так, у нас вже
Svinino bombondino.
було таке відео, но чого? Таке, не знаю.
Pandaccini bananini.
Тим паче ця гра дуже прикольна.
Chippy puppy.
Я в цю гру вже пару разів грав.
Tong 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 scimpanzini. Saurini.
Сподіваюся, вам вона сподобалася теж. І ви в неї пограєте, якщо знайдете. Тим паче, ви можете її прямо зараз в неї грати.
Tong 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 scimpanzini. Saurini. Bananini.
І якщо ви її знайдете, то можете грати зі мною.
Bom bom bom. Tigrulini watermelini.
От, наприклад, я зараз правильно вгадав. І то всього буде 4 меми. Знизу у нас буде 4. І тільки один буде правильний.
La crabitto watermellitto. Crab crabunici watermenu.
От, наприклад, зараз я неправильно вгадав, але це нормально. Сподіваюся, усі готові, а ми вже починаємо. Також не забуваємо сказати, що треба підписатися на мій канал, а також поставити лайк
Cocosini mama. Cangurulli mamacita.
і нажати колокольчик. Мені буде дуже приємно, а вам зовсім не складно. І ми починаємо.
Rasperini, Rabbitini, ba.
Рабітіні. Уа!
Chivitto banditto.
Квіто бадинто.
Crocodillo cocosino.
Козіно. А козіно.
Bombardetto coco cossetto.
Я вибираю цього кролика.
Crocodillo cocosino.
Росполіні Рабітіні.
Bombardetto coco cossetto sau.
Ба! Він мені просто найбільше подобається. Давайте далі переходити в наступний раунд.
Elefantucci bananucci. Wow, wow, wow.
Це, як ви бачите, слон в ананасі. Господи, що ще вони можуть придумати? Мені цікаво, хто це далі робить. Також у нас тут є самі перші переможці. Так, ось вони перед мною стоять. Ну, давайте далі.
Orangutini ananasini.
І це обіз'яна або мартишка, ананас.
Orangutini
Ну, ви зрозуміли. Ось перше, друге і третє місце. Ось. Вони танцюють, переможці. Ось. Перше, друге і третє місце, як ви бачите. І тут можна вибрати складний, середній і легкий рівень. Ну, усі голосують за easy, ну я теж проголосую. Мені нічого не залишається. Давайте, раунд
El bobrito Gondolietto. La Bobronni Gondoloni.
Я перший відгадав. Ви це бачите?
El Bobritto Gondolietto.
Я перший відгадав.
La Bobronni Gondoloni.
Це дуже круто. Ну, я насправді вже не перший раз це на першому місці.
El Bobritto Gondolietto. La Bobronni Gondoloni. El Bobritto Gondolietto. La Bobronni Gondoloni.
Можливо, я не на першому місці, можливо, на другому, а можливо, на третьому. Давайте подивимося, на якому я місці. Я на першому, шикарно, ви це бачите? Я на першому місці. І багато хто не відгадав, на жаль. О,
Macachini bananini. Wow wow wow.
це теж обіз'янка в
Macachini bananini. Wow wow wow.
банані. Ось бачите, ось вона, якщо вам не видно, я прям не відгадав.
Macachini bananini. Wow wow wow.
Так, я повинна стати на першому місці. Це моя місія. Я знову на першому місці, це дуже круто. Давайте далі переходимо.
Bananita dolfinita.
Це дельфін в банані.
Bananita dolfinita.
Ну, це було легко, але я просто знімаю відео, мені просто незручно зразу першим відгадувати.
Bananita dolfinita.
Ну, це дуже складно. Так, давайте. Можливо, це не коротше, неважливо, ось, давайте. Ну, на третьому місці вже непогано. Хоча я два рази був на першому, а третій це вже нормально.
Bom bom bom. Gorrillo. Watermelon. Coco fanto elefanto.
Елефант.
Elefantucci coconucci.
Дуже кукурудзі.
Glorbo. Frutto drillo.
Вот то блін. Так, я голосую за цього, хоча перший голосував за цього. І я правильно відгадав.
Glorbo. Frutto drillo.
Якщо ви правильно відгадуєте або голосуєте за свого улюбленого мема, то ви ось так танцюєте.
Ele rule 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 penguinel cactusini.
Ось це пінгвін кактус в пустелі, схоже.
Ele rule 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 penguinel cactusini. Ele rule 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 penguinel cactusini.
Так, він в пустелі, я бачу. Тут ще шпіоніро полубіро, ще амбарабабабабам, мандун-дун-дун-дун-дун.
Ele rule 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 penguinel cactusini.
Це зрозуміло. І ще якийсь елефант. Слон, коротше. Я на першому місці, це круто. Давайте далі переходити.
Bambino crocodillo bombardiro.
Це маленький бомбардиро крокодило.
Bambino crocodillo bombardiro.
Не всі знають, хто такий бомбардиро крокодило. Ну, якщо ви не шарите за мене, хоча
Bambino crocodillo bombardiro.
вже майже усі знають ці меми, то це такий крокодил від самольоту. Но тільки у нього передня частина — це його обличчя, а позаду вже самольот. І він бомбон.
Ballerina cappuccina.
А балерина капучино, ну всі, я сподіваюся, знають.
Ballerina cappuccina.
Це балерина, вона у платі, і зверху в неї кружка капучино.
Ballerina cappuccina.
І в неї обличчя, ну, зрозуміло. Обличчя дівчинки. Або тьоті. Давайте.
Leonelli kiwielli.
К'юелі. О, піднявся.
Tong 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 scimpanzini. Saurini. Gorillini bananini.
Ну точно, оцей лев, який Леолелі К'юелі.
Wa wa wa.
Це точно він, так.
Leonelli kiwielli.
К'юелі. Ось. Ви згадали. Сподіваюся, ви теж правильно вже відгадуєте. Давайте далі проходити.
Tracotucotulu della Peladustus.
Це трактуло.
Tracotucotulu della Peladustus. Tracotuco.
І якась. А, тварина якась. Верблюд. Це верблюд трактор.
Bambino tum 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 sahur. El bombini bombinelli tum tum tum.
Тум-тум-тум-тум-тум сахур.
Bambino tum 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 sahur.
О, ну ми будемо до кінця грати.
El bombini
Це все. Бомбіто тум-тум-тум-тум-тум сахур. А, бамбіно. Тум-тум-тум-тум-тум.
Orangutini cocosini.
Ой, вгадав. І тут ще був тун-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 тун сахур і бомбондіро крокоділо.
Orangutini cocosini.
Там бачу я ще вже новий.
Trallallero trallallà.
Тралала. Крокоділо тралала. Так, далі. О, Матео.
Matteo! Matteo!
Матео.
Capibarelli banananasini. Capibarusi.
Капібарусі. Я голосую за тралала, тралала. Крокоділо.
Matteo! Matteo! Matteo!
Хто вам сказав, що оцей Тео Матео, він найкращий тут?
Chic chic chic.
Ладно.
Crabitto cocosito.
О, та я просто наугад це відгадав, ви це бачите? Я просто наугад це відгадав. Я правильний. І там бачу, що на першому місці, напевно.
Avocadini, antilopini.
А. О, нічого собі, чувак.
Avocad.
Якось багато, дуже багато приблизився до мене. Я бачу, я можу останній проголосувати. Це не порядок.
Macachini, bananini. Wow, wow, wow.
Ні, чувак, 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 відстань від мене, відстань від мене. Ну да, останній. І що? І що? Останній.
Spioniro golubiro.
Голубір. Шпіоніро, голубір.
Buffalo.
До речі, Лес, а ви знали, що це мій улюблений мем?
Cactus. Offalo. Cocosino Rino. Rino Rino.
Шпіоніро, голубір. Він шпіонить і він голубір. І я правильно голубір.
Spioniro golubiro.
Я прям по-мемськи, ви це бачите? Я говорю по-мемськи. Шківіро,
Tung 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 sahur.
Сахур. Амаліка, бла бла бла. Тун-тун сахур. Тун-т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 ун сахур.
Oi oi oi. Bobrito Bondito?
Бобрито бандито? Ну, цей чувак прям на різні підемо.
Oi oi oi. Bobrito Bondito?
Так. Бобрито бандито. Так, давайте.
Gorillini bananini wa wa wa.
Все, чувак, відстань від мене. О, хтось неправильно відгадав.
Gorillini bananini.
Фу. Все не Goodbye, bye, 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 bye.
Tong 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 scimpanzini, saurini, bobrini coco cossini.
Sorry. Ні, go, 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 сині.
Piccione macchina.
Я голосую за Бобріні Кокосіні.
Bobrini coco cossini.
Ні, go, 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 сині. Давайте далі переходити. Я відгадав.
Bombardiro crocodilo.
Крокодило. Бомбондиро. Крокодило. Я б на перший відгадав. Bye-bye, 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 bye.
Tucano banano. Tuk tuk tuk.
У, я відгадав.
Tucano banano. Tuk tuk tuk.
Мені, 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 мені. Так, ну далі переходимо. Я найперший знову відгадав. Що?
Bulbito bandito trattorito.
Я відгадав, ну напевно, найперший.
Bulbito bandito.
Мені просто щастить, ви це бачите. Ви це бачите, мені просто фартить. Абаюнда.
Ice Ice Berlini Polari Orangini. Polari Orangini.
Оранж. Ай, оранж.
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla.
Ба-ба-ба-ба.
Cicchini giochini tralalellini.
Ну, все, все, все. Яка ж там?
Cicchini giochini tralalellini.
Ні. Ну нічого, так програвати це теж дуже треба. Давайте далі переходити.
Orangutini ananasini.
О, хтось на першому місці, чувак.
Orangut.
Ну, на третьому, а я на першому. Bye-bye, bye-bye.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Ну все, пока, чувак.
Я тобі желаю успіху, але ти програв. Тим часом я переможець. От хто переможець. От я. Я переможець. Дякую за перегляд усім. До побачення.